Бажаю здоров'я, товариство. Виникають деколи такі питання, коли на автомобілях там SUBARU, коли є електропривід, наприклад, не працює електропривід, не закривається. При закритті пікає, не спрацьовує дотяжка, ну, є проблеми з закриттям електричного керування тої ж самої кришки багажника. Та? Як з тим боротися? Чому воно виникає? Воно виникає в процесі розряду акумулятора. Сама система забуває і не пам'ятає, злітає адаптація. Як правильно адаптувати цю кришку? Дуже просто. В ручному режимі відкриваєте, нажимаєте на кнопку, відкриваєте кришку, тоді полегенько опускаєте до одного щелчка. Коли один щелчок прозвучав, ви відпускаєте, кришка має дотягнутися. Якщо вона дотягнулася, тоді при слідуючому відкритті у вас автоматично буде відкриватися кришка багажника. Дуже все просто, дуже, кажу, легко. Пробуйте і вирішуйте свої питання по самому електроприводу задньої кришки багажника. Якщо вам цікаво, долучайтесь до каналу, ставте лайки, долучайтесь, буду радий за кожен ваш коментар, за кожен ваш лайк. Дякую.